Добрий день, любі учні. Я вже скоро, мабуть, буду плакати від того, що мені не вдається провести урок так, як я його планую. Ну, да що робити? Чергове відео пояснення з величезним проханням його подивитися. Отже, сьогодні на уроці чим ми мали займатися? Ми мали повторити порівняння чисел, ми мали повторити буквені вирази, ми мали повторити координатний промінь. І наостанок розглянути розв'язування дуже цікавих задач. Зараз ми все спробуємо втиснути в невеличку кількість хвилин для того, щоб не втомлювати ані ваші очі, ані перевантажувати вас самостійною роботою. Отже, поїхали. Перше, що я пропоную вам зробити, а ця презентація буде прикріплена до матеріалів сьогоднішнього уроку, це перевірити, чи правильно ви виконали домашнє завдання. Я позначила правильні відповіді. На минулому уроці нам вдалося все це проговорити, тому на цій частині уроку я не зупиняюся. Єдине, що прошу, перевірити, чи правильно ви виконали. В другій частині домашнього завдання хочу зупинитися на записі буквених виразів, але я хочу повторити, що як їх записувати, я пояснювала в відеозаписі до минулого уроку, тому зараз я на цьому зупинятися не буду. Я хочу сказати вам, подивіться, якщо ви вирази записали правильно, все супер. Якщо ви десь в записі зробили помилку, перегляньте відео пояснення до попереднього уроку, як робиться запис буквених виразів. І спробуйте повторити це завдання ще раз. Завдання друге – порівняй величини, просто нагадую. Різноіменні величини порівнювати не можна. Для того, щоб точно знати, яка величина більша, а яка менша, треба величини вимірювати в одних одиницях вимірювання. Наприклад, в сантиметрах і сантиметрах, або метрах і метрах. Саме тому, перш ніж порівнювати оці величини, я вирівнюю одиниці вимірювання. От в прикладі А метри переводжу в сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів, значить в чотирнадцяти метрах тисяча чотириста сантиметрів. І тепер я цілком можу порівнювати тисячу п'ятсот сорок три сантиметри і тисячу чотириста сантиметрів. І так в усіх інших прикладах. Будьте уважні.
Далі, що ми маємо робити далі? Далі я хочу, щоб ми пригадали зображення чисел на координатному промені. Дивіться, нам треба позначити точки з координатами двадцять, п'ятдесят, вісімдесят. Це доволі великі числа. Щоб позначити такі точки на координатному промені, треба правильно обрати одиничний відрізок. Якщо я координатний промінь намалюю в зошиті і одиничний відрізок прийму рівним одній клітинці, то кожна клітинка на координатному промені буде дорівнювати всього одиничці. І щоб зобразити точку з координатою двадцять, мені буде треба відрахувати двадцять таких клітинок. А щоб зобразити точку з координатою вісімдесят, аж вісім таких клітинок. А це просто неможливо. Тому я за одиничний відрізок беру одну клітиночку, але вона в мене буде означати не одиничку, а цілий десяток відразу. Одна клітиночка зошита означає десять одиниць вимірювання. І тоді для того, щоб зобразити число з координатою двадцять, мені треба всього дві клітинки. Щоб зобразити число з координатою вісімдесят, мені треба всього вісім клітинок. От я всі ці точечки намалювала. А щоб зобразити точку з координатою п'ятнадцять, я її ставлю рівно посерединці між рисочками, які означають число десять і число двадцять. Бо п'ятнадцять якраз рівно посерединці між числами десять і двадцять. Спробуйте по цій презентації намалювати у себе в зошиті ті числа, які я не намалювала. А також от такі числа з координатами двісті, вісімсот. Підказочку я зробила. Треба брати одиничний відрізок, щоб клітинка вашого зошита відповідала числу сто. І тоді ви без проблем зобразите ці числа. Переходимо далі. Я дуже хотіла спитати у вас, що означають такі записи. Але питати мені нема в кого, тому я відповім сама собі. Дивіться, отакий запис з рисочкою вгорі означає, що я розглядаю багатоцифрове число, у якому деякі цифри замінені буквами. Наприклад, перший запис, я його позначу літерою А, означає, що я розглядаю двоцифрове число, у якого цифра десятків п'ять, а цифра одиниць невідома. Заховалася за буквою Б.
В другому прикладі я його позначу буквою Б. Ота горизонтальна рисочка над набором цифр і букв означає, що я розглядаю трицифрове число, у якого цифра сотень чотири, цифра десятків невідома, заховалася за буквою Б, а цифра одиниць шість. В останньому прикладі трицифрове число, у якого цифра сотень невідома, заховалася за буквою А, цифра десятків два, цифра одиниць С. І оскільки це просто багатоцифрові числа, тільки записані в не дуже звичному для нас форматі, то кожне з них ми можемо розкласти на розрядні доданки. Наприклад, перше двоцифрове число п'ять б має п'ять десятків, тобто п'ять помножити на десять, і b одиниць, значить, я маю додати b помножене на один. Друге моє багатоцифрове число має чотири сотні, значить, я маю написати чотири помножено на сто. Б десятків, не знаю, що таке Б, якась цифра сховалася від мене, в хованки зі мною грає. Але я точно знаю, що це цифра десятків, значить Б треба множити на десять. І шість одиниць. Останнє число, яке заховалося за набором А, два і С, горизонтальна рисочка вгорі над цим набором позначає мені, що це трицифрове число, яке має А сотень, значить А я множу на сто. Два десятки, значить два множу на десять. І С одиниць, значить С множу на один. От ми розклали багатоцифрове число на розрядні доданки. А тепер до тієї задачі, яку я вам обіцяла. Дивіться, задача тут розв'язана. Нам треба просто розібратися. Десятеро учнів брали участь в олімпіаді з математики. Балів більше, ніж у Петрика, набрали шість учнів, а менше, ніж у Софійки, вісім. Скільки учнів набрали більше балів, ніж Петрик, але менше, ніж Софійка, якщо у всіх різна кількість балів? Як нам пропонує агент Пі розв'язувати цю задачу? Він, як завжди, пропонує нам намалювати схему.
Дітей було десять. Отже, намалюємо десять кружечків. І будемо уявляти, що кожен кружечок – це дитина. Да? І всіх цих дітей ми розташували по кількості набраних ними балів. Та дитина, яка стоїть першою, ось з цього місця, з лівого боку, набрала найменшу кількість балів. А потім ми їх всі розташували в порядку зростання їхніх набраних балів. Відповідно, крайня дитинка, яка стоїть з правого боку, набрала найбільшу кількість балів. Нам в умові задачі сказано, що шість учнів набрало балів більше, ніж Петрик. Значить, від того, хто набрав найбільшу кількість балів, тобто ось від цього краю, від правого краю, я відраховую шість кружечків, бо саме стільки учнів набрали балів більше, ніж Петрик. Бачите? От шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кружечків відрахувала, вони позначають мені шість учнів, які набрали більше балів, ніж Петрик. Значить, оцей кружечок якраз позначає мені Петрика. Я можу поставити там ім'я Петрик. Тепер моя задача говорить мені про те, що у нас є ще дівчинка Софійка, яка набрала доволі багато балів, менше балів, ніж у Софійки, змогли набрати аж вісім учнів. Значить, я починаю тепер з лівого боку, з крайнього лівого, від учня, який набрав найменшу кількість балів, і відраховую вісім учнів. От, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оці вісім набрали менше балів, ніж Софійка, значить, оцей кружечок буде позначати мені Софійку. І тоді, щоб дізнатися, скільки учнів набрали більше балів, ніж Петрик, але менше, ніж Софійка, мені залишилося тільки порахувати кількість кружечків між іменами дітей, між Петриком і Софійкою. Я бачу, що таких дітей четверо. Це і є відповідь нашої задачі. А тепер я хочу, щоб ви подумали, чи завжди зручним є розглянутий спосіб розв'язування. От я коли думала, прийшла до висновку ні. Даний спосіб розв'язування є не, не завжди зручним. Чому? Тому що, дивіться, наступна задача вісімнадцять п'ятикласників. Тобто мені треба намалювати вісімнадцять кружечків таких. Наступна задача. В змаганнях з бігу брало участь тридцять учнів. Мені треба намалювати тридцять таких кружечків. Дуже не хочеться малювати велику кількість кружечків. А раз не хочеться малювати велику кількість кружечків, значить, треба спробувати знайти що? Інший спосіб розв'язування. Оце і буде ваше супер домашнє завдання. Спробувати знайти інший спосіб розв'язання таких задач. Але це супер домашнє завдання. А звичайне домашнє завдання – оці дві задачки, які знаходяться на двох останніх слайдах. Тут, до речі, написано, на якій сторінці зошита з друкованою основою, під яким номером там є ця задачка. Да? Розв'язати ці задачі таким способом, як нам пропонує агент Пі. Ще раз, звичайна домашка, дві задачі способом агента Пі за допомогою схем і кружечків. Супер домашка. Розв'язати, спробувати, точніше, знайти інший спосіб розв'язання таких задач. І обговорити це на наступному уроці. Зверніть увагу, коли ви будете розв'язувати домашнє завдання за допомогою кружечків, фото цього домашнього завдання і однієї, і іншої задачки прикріпіть мені до Google класу. Я подивлюся. Все. Я намагалася вкластися хвилиночок в п'ятнадцять, по-моєму, мені це вдалося. Тому до зустрічі. Чекаю ваших робіт. Bye-bye!